Христос хрестився у Йордані, з небес лунає Отчий глас. Як голуб, Дух Святий витає, своїм теплом вітає вас. Вітаємо вас, шановні дорогі наші телеглядачі. З Божим благословенням розпочинаємо концерт привітань, зачитуючи вітання для отця декана Української православної церкви Київського патріархату, настоятеля храму Різдва Пресвятої Богородиці, митрофорного протоієрея Василя Ширу, котрого парафіяни, сестриці, братство та хористи вітають із Днем Ангела. Вітаємо вас, всечесний отче Василію, зачитуємо у листі. Хай ангел на іменини здійснить усі бажання, несе щастя щохвилини, успіх, процвітання, радістю життя вквітчає і додасть здоров'я, мудрістю благословляє, добром і любов'ю. Хай Господь здоров'я посилає, радості і щастя додає, Дух Святий над вами хай витає, бо ви добрим пастирем нас є. Хай додасть наснаги вам і сили, хай панує спокій, мир, добро, щоб ви довго Господу служили і в житті, щоб горя не було. Хай сили небесні вас бережуть, а ангели радість на крилах несуть. Матінка Божа, Цариця свята, дарує щасливі і многі літа. А в подарунок для настоятеля храму Різдва Пресвятої Богородиці, отця Василя Шири, оцей святковий день від сестриць, братства та хористів і парафіян церкви Різдва Пресвятої Богородиці лунає коляда.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убог оповився, як чоловік пеленами убог оповився. Пастушки з Ягнятком, перед тим дитятком, на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Просим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю. Просим тебе, царю, просимо всі нині, верни волю, пошли славу нашій рідній Україні. Верни волю, пошли славу нашій рідній Україні.